Час своє забирає, і в жителів Менщини час поступово відбирає районний будинок культури. Кілька років поспіль меняни живуть сподіваннями, що держава дасть грошей на ремонт закладу, і продовжують спостерігати за тим, як валиться їх культурний центр.
Це не будинок культури, це хто його знає що. Воно ще год-два і розвалиться.
Міняти тут доведеться чимало. Голова Менської райдержадміністрації Олександр Мисник каже, нині перебиваються з копійки на копійку, аби будинок культури зовсім не впав.
Ми своїми силами його косметичний ремонт підтримуємо в належному стані.
Косметичний ремонт всередині закладу потроху роблять. Не так давно привели до ладу малу залу будинку культури і полагодили над нею дах. Він вже не тече. Тепер ця проблема нависла над великою глядацькою залою. Коли в будинку культури проходять концерти, глядацькі зали вщент заповнені, так нам кажуть меняни. Але радять ходити на концерти з парасольками, бо якщо на вулиці піде дощ, то він дістане вас навіть тут. Через дірки у стелі і обвалену плитку з надвору свій культурний заклад меняни жартома прозвали будинком антикультури.
Колись був концерт тут, а де таке, чуть не на голову нам капало всередині.
Дах над великою глядацькою залою поки не мінятимуть, на це немає коштів. Про сучасну покрівлю будуть думати вже у 2016-му. А от розбитий фасад, який так давно муляє очі менянам, планують розпочати якнайшвидше. Вже цієї осені, бо своїм виглядом він псує красу центральної частини міста.
Нам вдалося відстояти цей об'єкт і виділені кошти на цей рік в сумі до мільйона 190 тисяч, якщо не помиляюсь, на цей об'єкт. Зараз вже оголошений тендер. Я думаю, що і до кінця року ми ці кошти освоїмо.
Чи не найбільше на це чекають ті, хто виступають на головній сцені міста. Сьогодні в районному будинку культури займаються багато творчих колективів. Серед них 9 дитячих, які об'єднують понад півтисячі талановитих діток. Артисти черговий раз сподіваються, що вже скоро їх будинок матиме інший вигляд.
Хочеться, щоб нарешті відремонтувався наш районний будинок культури. Тут відбувається дуже багато масових заходів і ну, всі аматори чекають на це.
Тим часом очільник району ділиться з нами масштабними планами по покращенню інфраструктури міста. Тільки владнають фасад будинку культури, мінятимуть його покрівлю. А за державні 9 мільйонів гривень, які Менський район тримає на рахунках, на території центральної районної лікарні почнуть будувати чотирьохквартирний будинок для медиків. Також подбають про вуличне освітлення Мени.